Максе, ходімо в їдальню пообідаємо.
Ні, Юлю, я вже перекусив.
Ага, як завжди. Хіба кола і бургер, і фрі – це здоровий обід?
Чому ж ні? Так і швидко, і смачно.
А якщо постійно, то ще й шкідливо. Поглянь на виділені речення. Чому в одному перед першим сполучником «і» стоїть кома, а в іншому – ні? Інтригує? Переглядай відео. Буде смачно та цікаво. Пригадай, однорідними називають рівноправні між собою члени речення, які відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного й того ж члена речення та виконують однакову синтаксичну роль. Правильне співвідношення білків, жирів і вуглеводів – основа здорового харчування. Схематично кожен однорідний член позначаємо великою літерою О, зазначаємо за наявності розділові знаки чи сполучники, що поєднують слова. Просте речення, у якому наявні однорідні члени, називаємо ускладненим. Дізнатися детальніше про особливості однорідних членів речення можеш, переглянувши наше окреме відео. У реченні однорідні члени можуть поєднуватися між собою за допомогою трьох типів зв'язку. Сполучникового. Однорідні члени поєднуються за допомогою сполучників сурядності та інтонації. Безсполучникового – лише за допомогою інтонації, та змішаного – наявний і сполучниковий, і безсполучниковий зв'язок. Саме залежно від типу зв'язку, за допомогою якого поєднуються між собою однорідні члени, ставимо або не ставимо між ними розділові знаки. Ставимо кому між однорідними членами речення, якщо вони поєднані між собою безсполучниковим зв'язком. У такому разі наявна перелічувальна інтонація. Дотримуватися правильного режиму харчування – це не пропускати основних прийомів їжі, щодня їсти приблизно в той же час, уживати достатню для організму кількість води. Ставимо кому, якщо однорідні члени поєднані між собою протиставними сполучниками «а», «але», «та» у значенні «але», «зате», «проте», «однак». Нутриціологи, експерти із правильного харчування, радять організувати протягом дня три основних прийоми їжі, однак обов'язково не забувати ще про один-два корисних перекуси. Ставимо кому, якщо однорідні члени поєднані повторюваними сполучниками «і», «і», «ні», «ні», «то», «то», «не то», «не то», «чи», «чи», «чи то», «чи то», «або», «або». Для здорового перекусу підійдуть і фрукти, і ягоди, і горіхи, і несолодкий йогурт. Кому ставимо перед другим повторюваним сполучником.
Однак, якщо перед першим повторюваним сполучником є однорідний член, приєднаний безсполучниковим зв'язком, то кому ставимо також перед першим сполучником. Порівняй. Для здорового перекусу підійдуть фрукти, і ягоди, і горіхи, і несолодкий йогурт. Зверни увагу! Не ставимо коми між повторюваними сполучниками у фразеологізмах на кшталт і так і сяк, і сміх і гріх, ні туди, ні сюди, ні те, ні се, ні світ, ні зоря, ні риба, ні м'ясо, ні пуху, ні пера тощо. Усталені вислови не є однорідними членами.
На відміну від бургера й коли, обід зі шкільної їдальні на смак ні те, ні се.
І сміх і гріх таке казати. Тим фастфудом ти просто зіпсував свої смакові уподобання. Якщо однорідні члени приєднано парними сполучниками, то кому ставимо перед другим компонентом. Парні сполучники не тільки, а й, не тільки, але й, як, так і, хоч, але, не стільки, скільки, не стільки, як, не так, як. Нутриціологи радять додавати до страв не тільки зелень, а й запечені коренеплоди. Якщо однорідні члени введені в речення парами, кому ставимо між парами. Регулярне споживання фруктів та овочів, цільнозернових продуктів і клітковини, жирної морської риби або жирних кислот омега три, рослинного білка та оливкової олії знижує ризики виникнення багатьох хронічних захворювань. Ставимо крапку з комою, якщо однорідні члени поширені, особливо якщо всередині хоча б одного з них є коми. Виключіть зі свого раціону напівфабрикати, які так часто пропонують заклади швидкого харчування, солодкі газовані напої, перенасичені вмістом цукру, пакетовані соки. Якщо однорідні члени поєднані між собою за допомогою безсполучникового протиставного зв'язку, на місці пропущеного сполучника «а» ставимо тире. Треба не тимчасово організовувати, зробити здорове харчування звичкою на все життя. Можемо сказати, треба не тимчасово організовувати, а зробити здорове харчування звичкою. Ну що ж, потренуймося. У поданих реченнях розстав, якщо потрібно, пропущені розділові знаки.
Нездорове харчування часто спричинене споживанням продуктів із великою кількістю калорій, але водночас із низьким вмістом поживних речовин. Кома перед протиставним сполучником «але». Негативні наслідки для здоров'я може мати чи то надмірне, чи то недостатнє споживання певних нутрієнтів. Нутрієнти – це поживні речовини. Ставимо кому перед другим повторюваним сполучником «чи то». Наявні в їжі трансжири – штучні жири. І цукор, і консерванти, і емульгатори, і штучні барвники, і, безумовно, копчені продукти викликають дефіцит поживних речовин, збільшення ваги та хронічні захворювання. У поданому реченні наявні два ряди однорідних членів.
Таке, звичайно, трапляється.
Однорідні підмети поєднані повторюваним сполучником «і». Ставимо кому навіть перед першим сполучником, адже перед ним наявний однорідний член. Другий ряд однорідних членів – додатки, поєднано змішаним зв'язком. Перед одиничним сполучником «та» у значенні «і» не ставимо коми. Гарна робота! Спробуй ще. Розстав пропущені розділові знаки. Визнач синтаксичну роль однорідних членів. До корисних вуглеводів належать як злаки, так і фрукти з овочами.
А ось до корисних жирів відносять і жирну рибу, і рослинні олії, і горіхи, і авокадо, і навіть сало.
Високий вміст білка міститься у горіхах і бобових, у рибі та м'ясі птиці, у яйцях і молочних продуктах.
Дотримання рекомендацій правильного харчування в поєднанні з регулярними фізичними навантаженнями не тільки забезпечує здоровий спосіб життя, а й зменшує ризик хронічних захворювань.
У першому реченні однорідні підмети поєднано парним сполучником «як», так і. Ставимо кому перед другим компонентом. У другому реченні однорідні додатки поєднуються за допомогою повторюваного сполучника «і», його варіант «й». Ставимо кому перед другим «і» та наступними сполучниками. У третьому реченні однорідні обставини уведено трьома парами, тому коми ставимо між парами. В останньому реченні однорідні присудки поєднані за допомогою парного сполучника не тільки, а й. Кому ставимо перед «а». Чи знаєш ти про тарілку здорового харчування? Її вміст розробили експерти з Гарвардської школи громадського харчування, і він відображає основні принципи здорового способу життя. У тексті до інфографіки виправ пунктуаційні помилки. Перевір себе. Тарілка здорового харчування – це візуалізація щоденного як здорового, так і збалансованого харчування. Половину тарілки повинні складати фрукти та овочі, крім картоплі. Саме вони відповідають за насичення організму вітамінами і мінералами різного спектру та покладені в основу здорового харчування. Одна четверта тарілки – продукти із цільного зерна. Сюди належать каші, і хліб із висівками, і макарони із твердих сортів пшениці.
Ще одна четверта вашої тарілки – білкові продукти. Споживайте рибу і м'ясо птиці, бобові та горіхи, а також обов'язково кисломолочні продукти. Обмежте споживання не стільки червоного м'яса, як обробленого, зокрема бекону та ковбас. Обирайте не гідрогенізовані, а корисні рослинні олії. Пийте воду, чай або каву. Обмежте надмірне споживання і цукру, і солі. А найголовніше правило – будьте активними упродовж дня. Поглянь ще раз на речення з діалогу підлітків. В обох наявні повторювані сполучники «і». Чому в одному реченні перед першим повторюваним «і» стоїть кома, а в іншому ні? У реченні «хіба кола і бургер і фрі – це здоровий обід?» Перед першим повторюваним сполучником «і» є однорідний член, приєднаний безсполучниковим зв'язком. Тому кому ставимо. У другому реченні «так і швидко, і смачно». Перед першим «і» немає однорідного члена, тож і коми не потрібно. Споживай і смачну, і здорову їжу. Хочеш дізнатися більше про особливості здорового харчування? Завітай на платформу «Знаїмо». Знаїмо – це коли ми знаємо, що їмо. Запам'ятай, кому між однорідними членами речення ставимо, якщо вони поєднані між собою безсполучниковим зв'язком, протиставним сполучником «а», «але», «та» у значенні «але», «зате», «проте», «однак», повторюваними сполучниками «і», «і», «ні», «ні», «то», «то», «або», «або». Кому ставимо відповідно перед другим повторюваним сполучником. Але якщо перед першим повторюваним сполучником є однорідний член, приєднаний безсполучниковим зв'язком, то кому ставимо також перед першим сполучником. Якщо однорідні члени приєднано парними сполучниками, то кому ставимо перед другим компонентом. Якщо однорідні члени уведені в речення парами, кома між парами. Ставимо крапку з комою, якщо однорідні члени поширені, особливо якщо всередині хоча б одного з них є коми. Якщо однорідні члени поєднані між собою за допомогою безсполучникового протиставного зв'язку, на місці пропущеного сполучника «а» ставимо тире. У простому реченні може бути декілька рядів однорідних членів. Не ставимо коми між повторюваними сполучниками у фразеологізмах на кшталт і так, і сяк, і сміх, і гріх, ні туди, ні сюди, ні те, ні се тощо. Усталені вислови не є однорідними членами. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, який твій улюблений здоровий перекус. І з нами дуже смачно вчити українську.